Усім привіт! З вами Rezina C C. Літній сезон вже наближається. Сьогодні я хочу розповісти про новий, але дуже класний бренд, як Arroyo. Arroyo – це відомий бренд в шинній промисловості Східної Європи та Північної Америки від турецької компанії Kolsan, який має репутацію виробника високоякісних і довговічних шин. Заводи компанії розташовані в Туреччині та Таїланді. Штаб-квартира бренду знаходиться в Каліфорнії, С Ш А. Саме тому американський офіс досить пильно контролює якість виробництва власного бренду. Термін служби шин Arroyo складає в середньому близько п'ятдесяти тисяч кілометрів або три-чотири роки. Досягти таких показників інженерам вдалося за рахунок використання інноваційного гумового складу, збагаченого кремнієм. Асортимент американського бренду включає спортивні, легкові та позашляхові шини. Автошини Arroyo мають репутацію найнадійнішої гуми в своєму ціновому діапазоні, оскільки під час їх розробки та виготовлення враховані всі міжнародні стандарти. Arroyo – це шина для тих, хто шукає якісну автомобільну гуму за вигідною ціною.